Заспівала осінь серенаду, що в очах не втримати сльози. Божий син зайшов до саду, щоб зібрати урожай з лози. Пожовтіло листя, облетіло і на землю килимом лягло. Під ногами тихо шелестіло і осіннім дихало теплом. Йшов Христос легким, повільним кроком і листки засушені збирав, а сердитий вітер ненароком з його рук те листя виривав. Де ж плоди? Де ж виноград дозрілий? Навіть запаху приємного нема. О, невже всі грона облетіли, і плодів шукаю я дарма? Я ж ростив, я ж поливав росою, соком напуваючи гілки. Тож невже осінньою порою плід не пригорну я до руки? Тут озвалась гілочка тоненька, кілька грон гойдалася на ній. До Христа промовила тихенько з тугою і болем кілька слів. По весні був дуже сильний вітер, і виноградник наш він зачепив. Молоді зламав крихкі ще віти, і зелене листя геть оббив. Пам'ятаю, шаленіла злива, темна хмара висипала град, землю чорну білим килимом встелила, візерунком став зелений виноград. Я тремтіла і ховалася від вітру, прикривала листям ягідки. Шквал життя зуміла пережити, проганяючи сумні, як ніч, думки. Сонце припікало невблаганно, біля серця болем запекло. Я молилась ввечері і зрання, і тоді, як сил вже не було. Час прийшов, і вдарили морози. Я трималась, скільки було сил. Льодом виноград вкривали сльози, дощ осінній в душу моросив. Мій Ісус, тебе я зачекалась. Вибач, що так мало зберегла. Я з життєвою стихією змагалась, соком правди була в морі зла. Осінь попрощалась з жовтим садом. Їй услід лиш вітерець дмухнув. Кілька грон достиглих винограду Божий син до серця пригорнув. Слава Богу.